Добрий ранок, двадцять шостий день дієти. На сніданок кава, свіже зварена, парує ще, гаряча, шістдесят грамів вермишелі і разом це сто сорок грамів, значить шістдесят із салату вісімдесят грамів разом з оцим соусом, хоча він мені не дуже подобається. Це томатна паста, розведена томатним соком. Добавлю свого соусу домашнього, який консервувала в минулому році. От прямо в такій бутильці. Стерилізувала бутилку, пробку чи кришку, потім робила соус і гарячим закручувала, закривала. Стояв, стояв, добре зберігся і дуже смачний. Там і перець, і томати, томатний сік, яблуко, багато зелені, петрушка, сельдерей там є, кінза, укроп і спецій, теж дуже багато спецій, смачний. Може, рецепти влітку запропоную і вам. Красуні мої ще не одягнені. Одяг все сохнеть, сохнеть, бо в них там і зайчики, і ведмедики, а вони дуже довго сохнуть. Так що отакий сніданок. Смачного всім! Зустрінемось в обід.